Ла, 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 dance, ла, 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 dance. Хто дивився Євробачення? Я дивилася Євробачення, просто мені так подобається ця пісня ла-ла-ла. А в мене розпакування малесеньке таке. І мене не дуже видно із цього розпакування. Так, одразу занесу цей пральний порошок. Дитячий Тео Бейбі беру другий раз. Мені він так більш-менш подобається. Але не обирала лаванду. Зараз буду нюхати лаванду. Май тачі та-ла-ла. Май дін-дін-дон. Слухайте, який класний аромат. Буду брати лаванду. Зазвичай, знаєте, моя історія з лавандою, все, що би я не брала лавандове, то просто смрад невыносимый. А це прям дуже класно. Канал Життя нутриціолога. Я вдома не нафарбована, не хочу сьогодні взагалі фарбуватися, тільки що займалася спортом, червона, з Танею Джим. І в мене сьогодні робочий день такий, я роблю меню, знаєте, і дуже в мене консультацій так нормально на сьогодні. І я не хотіла фарбуватися, відпочиваю. Так, що я замовила? Ближче поставлю, щоб ви все бачили. Сметана органічна. Я не дуже вірю в українську органіку, але ну, цей значок, ось цей, говорить, що Європа нас перевіряє. А мій палець без манікюру буду сьогодні робити. Не впевнена. Знаю, що колись в їхньому молоці знайшли антибіотик, але, ну, взяла на свій страх і риск. Молокія, сирочок, 9,5. Їбуча тривога. Щоб ви здохли всі, хто цим займається, хто пускає ці ракети. Вибачте, я це не буду вирізати. Чи вирізати? Ні, не буду вирізати. Ненавиджу їх. Діти зараз в садку, це вже їх, певно, побудили, да? Треба їхати за малим. Так. Два сира брі, самі улюблені мої, самі смачні сири брі. В мене їх вся родина любить, але їмо дуже-дуже помало, дівчата, дуже невелику кількість, бо так від нього дубце росте. Ще один сирочок. Улюблене кокосове молоко з ідеальним чистим складом. Як вам показати склад?
Ось, кокосовий екстракт і вода. Все, містить цукри природнього походження. Тобто кокосик трошки солоденький, а це воно трошки солоденьке. Ідеальне молоко, ідеальне. Так, замовила цикорій білий. Це такий салат, я хочу в ці лодочки щось зробити, не знаю, якийсь творожок чи творожок із рибкою якоюсь покласти в такі лодочки. Або просто в салатик піде. Оце теж дуже рідко замовляю, ближче до ніколи. Копчений лосось. Лосось я їм, але не копчений. А це був в акції, і я вирішила, що склад. Ще стану туди, бо дуже далеко. Ви мене, певно, не бачите. Склад: лосось, сіль кухонна. Все. Склад дуже гарний. А, ось тут написано. Але копчений. До речі, гаряче копчення гірше, ніж холодне, але копчене все рівно не ок. Сир такий грана падано, тертий вже, типу пармезану, але не пармезан. І така моцарелка ягер. У мене її любить мама, або я додаю десь до якогось салату, або якщо мені не вистачає білку, так оп, додала і все. І яйця. Обираю яйця вільного вигулу. <laughs> Знаєте, цей прикол зараз шириться в Інстаграм. Типу, кожній дівчині потрібен вигул, вигул, вигул. Туру-ту-ту-ту-ту-ту. Туру-ту-ту. Чому яйця вільного вигулу? В таких яйцях більше вітамінів. Так, це я покладу вже в холодильничок. Холодильник пустий. Кончені тварюки. Вонючки обригані. Недолюди, недоумки. Зразу покладу пакетика. Як таке може бути? Ну як?
Чоловік мій не приїде. Сказав, що все керівництво в нього не може сказати де. Він не може приїхати. А чек 5200. О, качині ніжки готую раз на тиждень. Дуже смачні. Рецепт в інстаграмі вже викладала. Дуже швидко. Гречка, яблука, качка, все в одне поклала в духовку і good. О! Я сьогодні в інстаграмі показувала, як я обирала сирники. Це не сирники, це ліниві вареники такі, які я. <laughs> Ну, я просто не хочу готувати. Ну, в мене нема часу. Ну, це ж треба стати, приготувати, а можна зняти відео. Да? Відео я люблю знімати більше. Дуже класний склад із шоколадом. Шоколад, сир кисломолочний, безлактозний. Ну, лактоза то таке діло, борошно кокосове, еритритол, замінник цукру, яйця. Коротше, це прям такі <coughs> кето, можна сказати. Гарний склад. А я в інстаграмі показувала, як один і той самий виробник Аро, одні сирники, які у них запечені, вони йдуть із сиру кисломолочного, а інші сирники йдуть із сирного продукту, тобто куди поклали рослинні гідрогенізовані всякі галімі жири. Брокколі дуже смачна, дуже саме солодка, соковита брокколі. Оця Метро Шеф. Брокколі є різні. Ми з сином кілограм з'їли за тиждень. Потім зараз на акції манго Cubes. Малий мій теж дуже любить манго, тому купую. І ось брокколі. Суміш різних овочів і брокколі в тому числі. Покладу в морозильничок. А морозильничок то забитий. От така ситуація. Якби мій чоловік був вдома, ми б вже посварилися, і він би сказав: ти бачила свою морозилку, куди ти то все купуєш, куди ти то все пхаєш? Я не можу не купувати, тому що його немає, війна йде, в мене депреси. Та й буду пхати.
Блін. Реально нема куди покласти. Що викласти? Може, фондани? Да?
Останній раз. От щоб просто все, больше никогда. Вот такое.
Дотла.
І сідаю на дієту.
Це <laughs> на три.
І все.
Це такі смачні фондани, теж придбала їх в метро. Блін, морозилка. Так. Цей фондан називається фондан жопа. Того, що вони дуже смачні і не можна зупинитися. Я їх придбала в метро 18 штук. Так, разом така велика-велика коробка. Я не їла їх. Я їх куштувала, ну, тобто спробувала, але я їх не їла. Але мої домашні просто від них в захваті. В захваті. І я їх постійно готую. Духовка 200 градусів, 7 хвилин, і фондан такий аж витікає. Це така смакота, дівчата. Але вони коштують 1000 гривень. І це ж тоді, коли я посварилася з чоловіком своїм, він мене не пускав на море. Ну, типу, війна, яке море, сидіть тут, а я вже не можу. Я розумію, що війна, але п'ятий рік пандемія із війною, ну, вибачте, якщо мені судилося прожити кілька років, то я хочу їх прожити гарно. Все. Я ж не знаю, скільки я проживу. М? Що, не треба таке казати, да?
А я не чула, я так в туалеті.
Що я не знаю, скільки я проживу, да?
Я так в туалеті зло,
Wiggle, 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 туру ту ту ту.
думаю, хоч би ти мене не вбила раніше времени.
Wiggle, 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 туру ту ту ту. Wiggle, wiggle, wiggle.
Я йду умивачку заберу, там, де парикмахерська.
Умивальний засіб для обличчя, засіб, а не умивачка.
Лізі.
Wiggle, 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 туру ту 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 ту. Туру ту ту ту. Wiggle, wiggle, wiggle. Короче, це так я прошусь wiggle. А тепер, дівчата, овочі, фрукти і нічого більше. Салат рукола шпинат вже митий. Їм як кролик. Це гриби на шакшуку. Вже порізані, бо я лінива. Рже з мене, бо я купила гливи, а гливи привезли дорблю, такі з пліснявою, я їх викинула. Ну як привезли? Привезли нормальні, просто хтось їх не готував. І вони Трошки того. Так, це мангольд, або як прийнято називати в селі Каленському, в якому я росла, бурячиння. Гичка, гичка. Зараз на акції улюблені томати зимові Азура. Чому улюблені зимові? Тому що пластикові я їсти не можу. Я не розумію, на що їх взагалі їсти. А ці хоч трошечки солоденькі, але вони собачки дорогі. Я зараз на акції взяла, і їх роблять в Марокко. В Марокко тепло і сонячно. Ви прибули в Марокко, температура за бортом 27 градусів. Гарного вам дня, приємного польоту з авіалініями Марокко Ейрс тра-та-та. Перчик.
З авіалініями розклад психічного здоров'я.
Та-та-та. Тра-та-та. Перці. Ні, це не три перці. Я придбала 2,5 кілограми перці. Того, що перець – це лідер по вмісту вітаміну С.
Просто екологія.
Незважаючи, ну, шипшина, давайте, шипшина буде лідером, але хіба ми шипшину їмо? Тому перець. Перець можна їсти, перець теж привезений десь авіалініями Марокко, тому в ньому зберігається вітамін С. І я дуже люблю, коли читаю, сюди стану, коли я читаю коментарі: весь світ знає, що взимку овочі і зелень вирощена на хімії, а ви, типа, така тупа, це їсте. Знаєте, що я скажу? Так, а ви що їсте? Пшеницю, так? Макарони, булки. А пшениця зовсім у нас вирощена не на хімії взагалі. І то, скільки кладуть міндобрив в вирощення пшениці, щоб гризуни не з'їли і комахи, то навіть страшно подумати про це. Але ви всі їсте пшеницю, бо вона ж гіпоалергенна, йоперний балет. Це просто для мене люди якісь крейзі, які так вважають. А я буду їсти перчики. Ще одні томати. Авокадо. У мене подружка моя колись співала цю пісню в гурті Нікіта. Ава, авокадо, ава, авокадо. Я взагалі тоді не розуміла, кажу: Юль, ну що це за пісня така, що це за авокадо взагалі таке? Я навіть тоді не розуміла, що таке авокадо, розумієте? А щас... Авокадо только между мной и тобой. Ава, авокадо. Ви поняли, да? Минулий мій влог був про депрес, що в мене депресія якась такий, а сьогодні я така. Це, мені здається, що трошечки вже шиза якась пішла.
Авокадики. Авокадики ніколи не зберігаю в холодильнику по тій причині, що вони втрачають свій смак. Так і томати. І ще томати. Це я що, випадково натисла стільки разів? <laughs> Напевно, на кнопочці палець затиснуло. Так, хліб бездріжджовий із висівками. Це не те саме, що цільнозерновий, ніде не було цільнозернового, а в пекарню я йти не хотіла. Бо кожен раз, коли я йду в ту пекарню за хлібом, я обов'язково приволочу щось сюди додому. О, ядра бразильського горіха. Бразильський горіх – один із самих корисних горіхів, наряду із волоським горіхом. Тут навіть омега-3 більше, ніж в волоському горісі, але він ще й лідер по вмісту селену. Кого щитоподібна не ок, як і в мене, 2-3 бразильські горішки на день і селен ви будете отримувати. А тепер взяла вафельні трубочки. Це я просто, я не буду оправдуватися, я просто взяла для... Просто воно таке було гарне, просто такі вафельні трубочки. Ой, вже зламала. Я просто їх взяла. Хай стоять, я буду на них дивитися. Може, коли хто з'їсть. Так. Вівсяночка. Крупа плющена. Банана. І королева гречка. Банани. Так, потім огірки кілограм. Нарешті з'явилися ці маленькі корнішончики. Не люблю ці такі жіночі щастя. Манда, манда, мандаринки. Кіноа. На цей раз взяла біле, тому що було насіння в мене червоне. Червоне двічі чи тричі купувала, взяла біле. Біле просто дорожче. Apple, яблучки. Подобається мені яблука саме пінова. От пінова, вони такі соковиті і кисло-солодкі. Я не люблю ватні яблука, не люблю кислі, не люблю занадто солодкі і не люблю ці Гренні Сміт чи Семеренка. До речі, із всіх видів яблук Семеренко – це саме українське яблуко, яке вирощено і культуроване в Україні. Коротше, в честь Семеренка назване. Ну і, собственно говоря, вітамінка С. Все. Распаковочка, распаковочка. Та-тара-та-тара, та-ра-та-тара, тун-дун-дун.
От таке розпакування. А кульки, що я з ними роблю, ми їх кидаємо в багажник і десь використовуємо, коли нам потрібно. Іноді нос викидає сміття. А великий чек добре, що немає кому проконтролювати цей чек. Все, дівчата, папа, пишіть, будь ласка, в коментарях, як ваш настрій, як ваше життя. Ой, пішла сестра і не взяла сміття. Все, па-па-па-па.